І так, друзі, всім привіт! Нарешті я повертаюсь на YouTube. О, скільки мене вже тут не було, напевно, більше місяця, да? Да, десь більше місяця мене не було, і я повертаюсь. А повертаюся я разом з E A F C двадцять п'ять. Вона до нас прийшла, вона до нас завітала. А знаєте, з чого ми розпочнемо? Я впевнений, що ви вже знаєте, тому що ми розпочнемо з паків, з самого-самого нашого просто неймовірного контенту. А контент у нас буде сьогодні на сорок одну тисячу F C Point. Боже, який ти дурак. Да. Так, друзі, я відкрив паків на сорок одну тисячу F C Points, і я готовий поділитися з тим, що мені випало там. Та зараз ви це все дізнаєтесь. Але хто був на стрімі, той вже знає. Тому я залишу ссылку на мій Twich канал під цим відео в описанні. Тому переходьте, підписуйтесь, дивіться разом зі мною стріми. І, звісно ж, по традиції, хотів би вам побажати приємного апетиту, приємного перегляду. Хотів би вас, звісно ж, попросити підписатись на цей канал, поставити свій лайк, тому що, ну, я, я реально я постарався над цим всім. Не хочу все вас більше задержувати, тому будемо приступати до перегляду. О, де тут наш магазин? Так, давайте будемо через один. Один за тисячу, один за п'ятсот. Але розпочнемо ми за триста п'ятдесят. Ну що, поїхали? Так, ну тут волкаути що? Ні, нема волкаута. Я тут, я так поняв, що поняв, де волкаута, не, де нема. Але це прапор Франції буде завжди цікавим. Але не в такому випадку. От коли волкаут буде, то да. О! Так, будемо зараз просто все на трансферний ринок. Так, тепер за п'ятсот. У-у-у. Ні, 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 ще один за триста п'ятдесят, щоб там вийшло вже все чітко, і будемо ті вже відкривати до кінця. І тут що в нас? Боже, як це прикольно. Я просто не можу передати словами. Може, Решфорд? А, який в пизду Решфорд, ти, блядь. Решфорд, закотай губу, блядь, Пікфорд, так в мене він це є вже. Ну, волкаут чекає, ну, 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 дайте волкаута, бо дайте, мені сто відсотків потрібні форварди. Прям капець, як потрібні форварди. Не можу передати словами, як вони тільки потрібні. О, вісімдесят п'ять. Нормально. Тут уже і рейтинг трошки під'їжджає. Але жаль, що не цей. О, Деліхт. Деліхт у мене продається, той чи ні? Блядь, за тисячу. Блядь, серйозно, і тут немає. Ну це піздець. Так, один цей, давайте ще один. Ну я хочу волкаут. Я хочу волкаут. А отримую залупу, блядь. Ну класика, блядь. Що, що, де, де? Ой, господи, ну знову. Блядь, тут навіть нікого оцей. В основний склад нахуй не вдасться цей, блядь, запустити собі. О, Альварес.
Оце вже, це вже нормально. Жоелтон. Також непогано. Так, ну все, залишається тільки вісім таких паків по триста п'ятдесят, але вони продаються. Тому краще тут уже хай буде walkout якийсь. Ай, залупати. Ну, навіть не цікаво це, ну блін. Ну, я ж кажу, що це не цікаво. Так, що тут? Walkout, ну давай. Є, walkout! Walkout! Блядь, ну їбай, ну чому це такий walkout буде? Блін, ну я не розумію. Челсі, а хто там, Райтен? А який воно вісімдесят восьмий? Вона вісімдесят восьмий рейтинг. <laughs> Нормально. Але перший walkout уже є. Сюди його. Дуже добре. Ще стільки паків залишилось. Ще шість паків. Я сподіваюся, з тих шести паків буде ще один. А і тут не буде. Бля, але таке прикольне. Таке відчуття. Що це, блядь? А звідки це, блядь? Сассуоло, Берарді. Зрозуміло. Стільки два пака, два останніх пака. Блядь, що серйозно? Що серйозно, я не можу, блін. О, ну це вже приємно. А ти що, я навіть не замічаю, блін. Але такі паки, звісно, що це просто, ну. Ай, нема знову, та що тут таке робиться? Дайте мені нормального форварда. Це Бразилія за П Л. Це цей буде. Річарлісон, да? Ой, боже. Тепер паки по сім п'ятсот. В принципі, тут ще, блін, щось і падає. О, боже, фу. Фу, іди. Ага, дуля з маком. Але дайте хоч щось таке нормальне, що можна було. От дайте Коло Муані, можливо. Це, можливо, він і буде? А це він буде? О, нормально. Ні, правда, нормально. Але він мені не подобається, типу, як гравець. Ну, один Альварес тільки випав, щоб його можна було в склад запихнути. Ух ти, а це що? Барселона, Іспанія. Бальде. Хм, лівий захисник. Ми просто не ловимо гравців, ми просто фармимо собі коїнти. <laughs> Я в шоці. Хоча б щось би цікаве. О, Кобі Май, ну нормальну їм карточку дали, йомаю. Фу, бля, людям там Мбаппе випадали, а тут навіть, блядь, якийсь вонючий walkout не може, блін, прийти до нас. Гомес? Гомес чи ні? Щось на тому. Має Манчестер Сіті, ні, не Гомес. Стоун, вісімдесят п'ятий. О.
А цього хлопчика можна, типу, продати, ні? Де Бундесліга? Це, можливо, цей буде? Сімонс, да, Хаві Сімонс. От, слухайте, він начебто непоганий повинен бути. сімдесят третій рейтинг. Ну, в принципі. В принципі. Щось коштує, можливо. Ну да, якісь три з половиною тисячі коштує. Ой, йо-майо, там же команда тижня яка. Там же скільки взагалі гравців хороших є. Один мені, блядь, сунете оцю залупу. сто п'ятдесят тисяч. Очко. Циганков. Хм. Оце, оце воно. Хм-хм. А чому без нової зачіски? Чому не зробили цю фотку нову? Мегапак — це вже серйозно. Це вже інший рівень. І... О, walkout! Walkout! Ай, так ну воно такий, що потрібно, ну чому? Ай, ну блін, ну він... Ну... Хемпі сімдесят шоста. Типу walkout, да, але ж, блін. Ой, Вітіння і Акі. Оце нормально, оце центральний захисник сюди його. І Вітіння непоганий, слухайте. Оце пак, в принципі, в принципі. А, дивись, нема ні одного волкаута. Що таке? Що це робиться? Господи. А, йо. Це буде бронз, напевно, так? Челсі? Ну да, це бронз, вісімдесят п'ята. Вже вона не вісімдесят сьома. Я думаю, під триста тисяч буде монеток і можна буде цей. О, walkout! Walkout! Це хто? Невже в пакі за сім п'ятсот буде walkout? Чи Баварія? Це цей, це Кімі? О, блядь, він вісімдесят шостий, ви серйозно? Я провтикав, що йому цей... Ну, зато усики в нього пішов. Фодер, ну так, ще чуть-чуть, ще пару паків і вже все, залишається двадцять тисяч поінтів тільки. Це, це просто жах, я не розумію, що тут відбувається, де, блядь, всі нахуй нормальні гравці. Так, до шістнадцяти тисяч поінтів спускаємось і йдемо збирати С Б Ч. Давай, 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 давай. Сука, ну ти козел ти. Погано, конечно, зробив, а потім як завжди щось цікаве вийде, а збирати не буде чим. Ну да, тут, звісно, я з тобою згоден. Так, ну давайте, рарний, що тут? А walkout давай. Дин, скотина. Я не можу це, блядь, повірити. Ну це просто дупа якась. Так, він у мене вже є, ну йо-майо. О! Нормальна тема, слухайте, в мене є лівий захисник, сюди його, о, ще й Вернер.
Можливо, навіть і нападник. Він же нападником може бути? Да, може. О! Оце нормальна тема. А то, блядь, за ці за FIFA Points йдете просто дванадцять, дванадцять рарних, один гарантовано вісімдесят три або більше. Ну давай же тут walkout. Давай, давай, давай. Walkout, walkout, walkout. Ще й страйкер Франція. Вау. Бля, як це було просто близько. І ще й П С Ж, дивись, бля. А, П С Ж вообще вже похуй. Ну ладно, Катото. вісімдесят восьмий рейтинг, нормально. Сюда її. От і рейтинг збираємо на С Б Ч наразі. Але коли Франція страйкер, я такий, що? О, Гудфрі, оце також непоганий захисник. Що тут? Walkout, тварні. А що в оцей... Як його, щось хотів сказати? Знайомих ніхто не купив? О! Паління, блядь, але п'ятдесят два pace. О, Лунін! Лунін, Андрюха! Ми сьогодні всіх топових українців спіймали. А, Мудрика не спіймали, точно. Мудрика сьогодні не спіймали. Але Андрій на місці. вісімдесят перший рейтинг. Так ще і золота картка. О, нарешті! Нарешті Динамо Київ випало. Нормально, все. Packopening вийшов не зря. Не зря задонатено було так багато бабок. І, і залупа, блядь. Ну, ну, ну скільки буде це? Це б Алісон би був би зараз би. А так, хто, хто там взагалі в Саудії грає, блін, бразилець? Хто там з Роналдо грає в одній команді, що він голкіпер? А, цей. Mm. Захисників можна всі, всю основу можна буде бустити. Ай, та ну блін. Ну ти так чекаєш оці довбані, блін, рамочки в кінці тунеля цього. Це що, це Суарес чи що? Він же не такий здоровий. А Суарес? сімдесят другий рейтинг? Ого. Легенда впала. Знов без волкаутів. Ого. А такого ще сьогодні не було. три тисячі поінтів. Ого. Зараз вип'ю за walkout. О, ну, давай, хоча б один walkout за оці три тисячі, які залишились. Звісно, бажано такий walkout, щоб або його можна було супер продати, або просто, щоб він залетів в цей. Залетів в склад. Хоча б. А можна хоча б навіть не walkout, а якогось там Волкера, там, типу такого. А то навіть вони щось не падають. От коли такі с-, це просто, ну. І останній пак. І walkout, давай, давай, давай. А ти козел, а ти козел, ти просто козел. Ти просто, ну. Ще є, це ще Бускетс буде, чи що? А ти що, все, саму головну легенду спіймали цієї гри. Питань немає.
І так, друзі, уй, от такий у нас packopening вийшов. Вліпили ми нормально F C поінтів. Ну, випало нам те, що ви тільки що могли бачити. Але, дякуючи цьому всьому, у мене є просто монети, на які можна зібрати гарний склад. А який склад я зібрав, це ви вже побачите в наступному відео. Там буде, до речі, цікаве С Б Ч, і ми будемо тестити гравця. Тому буду чекати на наступне відео. А на сьогодні дякую вам велике за перегляд, дякую за лайк, дякую за коментар, дякую за вашу підписку, дякую за вашу підтримку. Не буду з вами прощатися, скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.